Криза – це реально точка росту. І люди в кризу або проявляються, да, вони щось готові робити, або вони, вони просто себе закапують. От для прикладу взяти, не так давно, да, у нас глобально сталося багато різних цих переворотів у світі. І є такі люди, які навіть там втратили свою роботу, да, вони готові підлаштовуватися під ситуацію, щось змінювати. А є такі люди, які просто впали в депресуху. У мене теж багато різних качель було, але я все-таки знайшов собі сили підлаштуватися під, під ситуацію і, і займатися бізнесом. Да? Тому коли мені хтось каже, що а, типа, криза, там нічого неможливо, ні, можливо. Просто потрібно, потрібно бачити можливості. До нас можливості приходять кожного дня. Наша проблема в тому, що внаслідок того, що ми затуркані, да, затуркані роботою, ми не бачимо тих можливостей. І проблема в тому, що ми хочемо результат зразу. Але в бізнесі потрібно проінвестувати себе, здобути знання, навики, тому що це, це професія. І тоді буде результат, неодмінно, неодмінно буде, навіть не потрібно пробувати, просто потрібно робити.